Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами повертаємося в гру під назвою The Long Drive. Давненько ми з вами тут не каталися, і взагалі, якщо чесно, я про неї трішечки підзабув через те, що були нові ігри, я намагався пошвидше відзняти новий матеріал, щоб він не був застарілим. Ну, в загальному ми проїхали тут з вами сто сімдесят чотири кілометри, катаємося ми по пустелі, де взагалі нам не щастить і немає ніяких ні заправок, нічого абсолютно. Отже, давайте подивимося, що нас чекає все ж таки попереду. Погнали! Я все-таки згадав, що у нас тут сталося, і ми з вами кипимо. Кипить автомобіль і все. Я згадав все-таки, чого я перестав грати в дану гру. Бо в нас щось відбувається з мотором. Чи йому не вистачає радіатора, який його охолоджує, чи йому не вистачає води, хоча там води повний бак. Ну, поки що я без поняття. Я навіть і не пам'ятаю, якщо чесно, чи встановлювали ми якийсь новий двигун. Паралельно з цим я бачу, що в нас е, немає абсолютно палива. Це, типу, ну, взагалі комбо-проблема. Ми не маємо ні палива, в нас постійно закипає автомобіль, і потрібно якось добратися до найближчої точки, де ми зможемо з вами хоча б спробувати знайти якісь додаткові припаси. Ну, я дивлюся, тут поки що одні суцільні гори, гори і пісок, і нічого більше не бачу. При цьому всьому автомобіль закипає доволі таки швидко, і потрібно щось з цим робити, терміново робити, інакше, ну, далеко ми з цим ділом не заїдемо. Так само і паливо. Потрібно знайти десь паливо, щоб ми могли їхати далі. Я бачу зупинку, до речі. Ох, бляха-муха, відскочили. Аж відскочили, втратили всю швидкість і паралельно з цим зараз ми не зможемо навіть, коли закипимо, не зможемо навіть нормально підкатитися до чогось. А, дивіться, тут якийсь бензовоз стоїть, може там є паливо? Так, в нас три з половиною літра дизеля. Цього взагалі не вистачить, щоб проїхати хоча б кудись. Тут у нас газ, газ. Газ нам не підходить. А що цікаво в бензовозі тут? От. Можемо якось залізти подивитися? Не можемо ми залізти подивитися по тій причині, що тут немає ніякої драбини. А, тут молоко. Давайте поп'ємо тоді. Що ж робити, якщо, якщо це молоко, то потрібно пити. Потрібно пити, дивіться, воно ще паралельно з цим відновлює нам хілку, відновлює нам голод і відновлює нам е, спрагу.
Так, ну все на цьому. Закриваємо, справляємо природні потреби і відправляємося в дорогу. Бачу тут попереду заправку, і ми з вами відправляємося туди. Температура вже зашкалює, паливо на мінімумі, але ми відправляємося до заправки в надії на те, що там щось буде. Розбираємося ми з одним із цих чуваків, і... Так, тут, тут нас чекає тільки какаха. Це в нас... Це в нас що? Це нам не потрібно, це колеса, це фарба. Та розрубайте. Ти можеш влучити мені чи ні? Твою наліво, я не можу влучити по ящику. Давайте його винесемо сюди. І тут в нас знаходиться кактус. Клас. Ліхтарик. Я не пам'ятаю, чи в мене є ліхтарик. До речі, ліхтарика я б забрав би. Я його екіпірую собі. А щітка мені нафіг не потрібна вже. У мене вже всі деталі нашліфовані. Булку ми з'їдаємо. Тут у нас ще якийсь ящик, де знаходяться ковбаси. Мені потрібен дизель, мені не потрібні ковбаси ваші. В мене з їжею все в порядку. Тут ще в нас стоять алкоголь, алкоголь і нафта. Алкоголь, алкоголь і нафта, і на цьому все закінчується. Ще потрібно якось вибратися на гору, подивитися, що є там. Тут у нас нафта також. Ми знайшли тільки нуль цілих дві десятих літра дизеля для того, щоб заправити наш автомобіль. І на цьому все закінчилось. Виїжджаємо ми з вами з заправки, і я бачу там якийсь е, незрозумілий об'єкт. Я не знаю, що це якась вишка, щось типу схоже на те. Так що ми зараз направляємося туди в надії на те, що там буде якісь корисні припаси. І там мож-, зможемо знайти ще якісь додаткові будівлі, бо ми в попередній заправці знайшли всього-навсього нуль цілих дві десятих літра соляри. Це для такого мотору, який встановлений в нас, це абсолютно нічого, звісно, але це краще, ніж абсолютно нічого. Бо можна було не знайти нічого і сосати бебру далі, так як ми з вами робили перед цим. Але зараз ми маємо ще на нуль цілих дві десятих більше солярки, так що відправляємося прямо і сподіваємося, що там щось є. А, все, ми закипіли, до речі. Бачите, ми закипаємо, і я бачу там от вдалечині заправку. Чи не заправку, чи якийсь будинок, ну, щось типу того. З величезними потугами ми сюди добираємось, тут вже лежить якісь запчастини, і я чую тут чувачка. Він полюбе десь тут. А, ось ти де.
Зашкірився. Ну, за допомогою катани ми його відправляємо на той світ. Так, подивимося, що в нас було по паливу. два і один літра. Ми використали нуль дев'ять літра. Ми майже літру проїхали. Довелося пропустити оцю будівлю. Ми до неї не заїжджали, я бачу, що там щось світиться, але я підозрюю, що це звичайна вода. Так, і ось тут нам пригодиться наш ліхтарик, який ми з вами підібрали. Так, це алкоголь, він нас не цікавить. Тут в нас що? Тут все просто-напросто. Газ, нафта, дизель, вода. Було б непогано, якби там була просто вода. Точніше, не просто вода, а просто дизель. Нафта, порожній, це їжа. Тут... О, два і чотири літри дизеля. Ми тебе забираємо, чувачок. Чувачок, ми тебе забираємо, відразу заливаємо в бак, бо таку річ я можу і пролити. сто п'ятдесят літрів баку, і в нас всього-навсього чотири з половиною заповнено. <laughs> Жах просто-напросто. Ми тут такими темпами будемо споконвіку їздити. О, дивіться, ось цей вентилятор, мені він подобається набагато більше. Я підозрюю, що він якраз таки для нашого двигуна, щоб наша машинка не кипіла. Так, ми тебе демонтуємо і зробимо зараз заміну. Замінюємо тебе на ось цей от вентиль. А з тебе, напевно, що водичку ми всю зливаємо. Так, десять літрів води, і в принципі зараз ці десять літрів води і зальються нам сюди. Ну, там не десять, там було десь літрів сім, напевно, що воно вже випарилося просто-напросто. сім і вісім літра. Так, є, дивіться, все, супер. Знаходимо новий радіатор, він ще, ще гарніше виглядає, ніж той, що в нас був, а ти іди гуляй. Так, і наступає ніч на вулиці, а ми з вами шаримося по дизель. Дизель ми, звісно ж, заберемо. Так, ну поки я тут буду лутатися, то пройде трішечки часу, так що очікуйте наступний кадр. Ну що, в нас тестовий пуск. Запускаємо двигун. Так, паливо показує, що малувато. У нас всього-навсього десять літрів. І зараз будемо тестувати, чи температура автомобіля буде підніматися вище норми. Так, і нам потрібно було б виїхати на дорогу для того, щоб бачити, куди ми хоча б їдемо. Я сподіваюся, що цей вентиль уже буде працювати краще, ніж попередній. Тим більше там знаходиться, окрім самого охолоджувача води, так скажемо, там ще є вентилятор. Ну, дивлюсь, температура росте. Температура росте, і причому росте вона доволі таки швидко. І причому вона досягла вже майже критичної. Я сподіваюся, що вона зупиниться. Там, до речі, знаходиться корабль. А, да, дивіться, вона наче зупинилася і знаходиться в нормі, я так думаю. Ну, я на це дуже сподіваюся, що ми не дарма все-таки знайшли цей радіатор і встановили його. Так, там корабель, який знаходиться якогось біса в пустелі. Ну, наче, наче не росте. Це вже добре, і ми відправляємося з вами вже в подорож. Уже на більш-менш справній машині. Залишилося це одне – заправити її. Але це, так скажем, уже нюанси. На цей раз не, та, не така в нас плачевна ситуація. В той бік знаходяться якісь будівлі, з цього боку знаходиться також будівля, з того боку знаходиться корабль. В принципі, непогано. Ну, а на рахунок радіатора, то він виконує свою функцію на ура. Він прогрів двигун, і температура знаходиться в нормі. Вона не піднімається, вона стабільна. Це мене вже, якщо чесно, дуже тішить. Ну і те, і ще мене тішить те, що тут все-таки є лут. Ми зможемо з вами зараз лутатися знову, як попередні рази. Що попередні рази ми їздили, і через кожні півмилі в нас знаходилися якісь заправки, якісь будиночки. Тут же почалося знову везуха, і причому тут непогана така заправка, дивлюсь. Ну, палива тут немає. Так, тут в нас вода знаходиться в паливному бакові. Може, всередині щось є. Ну, сподіваюсь, що тут, але навряд чи тут щось буде всередині. А, а, дивіться, як воно відчиняється. Воно аж так відчиняється. Ну, тут порожньо, да. Тут порожньо. Тут в нас також порожньо. О, який файний чоловік. <laughs> Я й не знав, що в нього так очі витріщаються. Подивіться на це. Як до вас показати вам цю діч. Oh my. Та ти що? <laughs> Я навіть не знав цього. Так, що у нас тут є? Тут у нас є ще одна така сама вантажівка, але вона абсолютно порожня. Причому без нічого. Ну от, від слова зовсім, без нічого. Без двигуна, без баку. Повністю порожня вантажівка. Тут є м'ясо, в принципі, ми можемо нагребти. Я взяв два револьвера, один із них викинемо, бо він вже безкорисливий. Він нас... Він нам вже, так скажем, не допоможе, бо в ньому немає боєприпасів. Причому револьвер якось так довго їх вбиває. Я думав, що він вбиває їх за один-два постріли. Мені прийшлося, довелось витратити цілих чотири, щоб вбити одного цього кріпчанського. Так, тут у нас ще їдло є, так що ми... Оце, напевно, що тільки ми можемо тепер уже зі спокійною душею викинути. О, до речі, масляна масло, тут є нафта, так що ми... Що ми робимо? Збираємо декілька ось тут таких от пляшечок, заправляємо їх нафтою, закидаємо до себе вантажівку і відправляємось далі.
Я вирішив з'їздити до корабля, так як все-таки ні разу ми з вами його не досліджували. О, подивіться, скільки тут всяких різних діжок. Реально купа всього. О, тут, тут в основному знаходяться бочки. Так, і в бочках полюбе має бути наше паливо, яке ми можемо використати. Є тут дизель? Є от просто-напросто бочка з дизелем. Немає, порожня. Тут що? Порожня. Та йолки-палки. Тут намішано всього, не знаю, чи тут можна фільтрувати це, це все діло, чи, чи не можна. Так, порожня. Я сподіваюся, що хоча б, хоча б одна із цих бочок буде мати в собі п'ятдесят літрів дизеля. Супер. Ми тебе зараз заберемо. Полетіли, зараз дослідимо ще інші. Та й, в принципі, нахрена мені інші, якщо у нас вже п'ятдесят літрів дизеля в кишені. п'ятдесят літрів дизеля. Ми каталися з десятьма. З десятьма ми каталися і причому відчували себе доволі таки непогано. Так, тут ще дивлюся, нафта є. Ще п'ятдесят літрів. сто літрів дизеля. сто літрів дизеля. сто літрів дизеля. Ми знайшли сто літрів дизеля. Нам потрібно це все діло забрати і заправити наш автомобіль. Знайшли ми в загальній кількості три каністри і просто гляньте, сто п'ятдесят літрів. Повний бак дизелю. І ще при цьому десятка в нас залишилася в запасі. Я її поставив в багажник. Так, заводимося, знімаємося з стоянкового гальма, і тепер ми можемо кататися по цій пустелі стільки, скільки захочемо, а не стільки нам накаже паливний бак, який в нас був майже на нулі. Отже, давайте шукати наступну локацію, куди ми з вами поїдемо, може там ще щось буде цікавеньке, і я так думаю, що не дарма ми все-таки поїхали до цього от корабля затонувшого. Я думав, що там немає абсолютно нічого, або якщо є, то це якісь такі дрібні припаси в вигляді їжі, в вигляді ще чогось. Виявляється, ні. Виявляється, в таких от кораблях знаходиться саме паливо. І це, якщо чесно, мене дуже сильно тішить. Ну і ми з вами продовжуємо наш рух, будемо робити наш, е, продовжувати, точніше, наш рейд по пустелі, в надії на те, що найближчим часом ми знайдемо нову локацію, яку ми зможемо з вами залутати. У мене загорілася ще одна червона лампочка, і я не знаю, з чим це зв'язано. А, я, напевно, що здогадуюся. Зв'язано це з кактусом, який ми зачепили. І ще паралельно з цим ми так погано їдемо. Таке враження, що нас щось десь блокує. А що нас може блокувати тут? Наче колеса всі в нормі, всі на місці. Нічого ніде не це. І зараз спробуємо знову.
Ні, все одно, бачите, таке враження, що нас щось блокує. Він такий ривками він продовжує їхати. Причому масляний бак перевірено, все в нормі, нічого біля коліс не знаходиться. Але автомобіль, таке враження, наче, наче підгальмовує, от щось йому не дає розігнатися. Чи... А ні, зараз дивіться, все наче добре. Продовжуємо рух. Це зустріч з звичайним кактусом. Мене перевернуло, напевно, що раз чотири в повітрі. І я тільки <laughs> на п'ятий зміг зупинитися на даху свого автомобіля. І тільки коли ми повиймали всі кактуси з моторного відсіку, тоді ми змогли з вами нормально поїхати. Ну і тепер починається реальна пустеля. Я не бачу абсолютно нічого. Ця будівля мене поки що не цікавить. Там звичайна вода. Хоча рівень води в нас уже майже, так скажем, на мілі. Але нічого страшного, у нас там в запасах є їжа, є вода, так що продовжуємо рух і сподіваємося в найближчим часом знайти якийсь додатковий будиночок, який ми можемо залутати. До речі, ось там вдалечині я вже щось бачу. Я бачу якусь, якусь будівлю. Але що це за будівля, я без поняття. Провели ми з вами цілу ніч за кермом, і це єдина будівля, яка мені трапилася по дорозі. Провели ми за кермом не багато, не мало двадцять кілометрів. Я ще бачу там от вдалечині будівлю, але поки ми добралися лише до цієї. Так, тут у нас є скутер. І цікаво, чи... А, тут ще якийсь двигун, напевно, що закопаний. І цікаво мені одне. О, тут револьвер, до речі. Револьвер ми з вами забираємо і покладемо його біля автомобіля, якщо що, ми його підберемо. Так, тут у нас нафта. Нафту ми можемо, в принципі, забрати з собою і відразу долити її в мотор. Так, so тут у нас є їжа. Це в нас що? Це в нас, це в нас, це в нас, це в нас нафта. Нафту ми пити з вами не будемо. А чого я не можу поїсти? А напевно, що через те, що нам потрібно покакати. Був би пропустив ось це от чудо, яке знаходилося на даху. Я хотів пробігти повз нього, але щось мене зупинило. І, як бачимо, тепер в нас з вами є ще й, окрім револьвера, в нас ще є дробовик. Так, цей револьвер ми закидуємо сюди. Давай, залазь. Не бійся, ніхто не кусається. А, до речі, спідометр. А я його шукав. А я його шукав, мать його за ногу. Це хоч не, ні, не наш, дивіться. Спідометр, я його, курва, шукав на протязі купи часу. А виявляється, він ось тут був. Ось тут був захований. Так, і покладемо, напевно, що рушницю туди ж само. Ну і відправляємося до фінальної нашої зупинки. Це буде ось та будівля.
Я думаю, ми до неї хутенько доберемося і на цьому поки що закінчимо з вами. Так, беремо, підливаємо відразу маселко. шість і сім літрів. Мені ще цікаво, скільки, е, скільки літрів палива ми витратили на поїздку сюди. Проїхали ми вісімнадцять і один кілометр і витратили на це все діло сім літрів. Ну, в принципі, непоганий розхід, непоганий. А там, до речі, що? А там, до речі, знаходиться кладовище, наскільки я розумію, да? Але туди ми відправимося пізніше. Так, о, щось зі стартом було тільки що дуже-дуже туго. От прям дуже туго. Не будемо їхати по дорогам, будемо зараз скорочувати з вами. Ну, тут нас не зустрічає абсолютно нічого, окрім розбитого автобуса. Ще мені цікаво подивитися на краєвиди, які тут зверху. Так, піднімаємося зараз на саму гору і будемо дивитися, чи є тут поблизу якісь додаткові місця, де ми можемо залутатися. Вибралися ми з вами на самий дах, і я поки що не бачу нічого. Абсолютно, просто подивіться, порожня дорога, порожня дорога, там щось вдалечині знаходиться, але я підозрюю, що це або якась, або якесь каміння, або якась міні-будівля, або шматочок дороги просто так від, відмальований вдалечині. Ну і більше тут нічого немає. Подивіться, гола пустеля. Навколо гола пустеля. Так, там позаду щось було, але там, здається, ми були. Да, це те, та будівля, з якої ми приїхали. Ми просто так от дали е, прям, пряму таку, так скажем. Не їхали в обхід, не, нічого абсолютно, а просто поїхали напряму. Отже, народ, ось така подорож в нас вийшла на цей раз. Доволі таки непогано ми з вами змогли підлутатися. Тут стоїть автобус, до речі, в якому знаходиться в бакові десь в районі двохсот літрів води. Але, ну, води мені просто-напросто не потрібно, у мене вона є. На цьому я з вами попрощаюся. Очікуйте виходу наступної серії The Long Drive. З вами був Дімас. Всім пока.